Ви готові пройти тест на визначення стану алкогольного сп'яніння за допомогою газоаналізатора Драгер на місці зупинки два п'ять? Номер Драгера шістдесят вісім десять. Ви готові пройти? Дивіться, Скаржевський, я буду оцінювати це як відмовою або в ближайшому медичному закладі. Тобто ви відмовляєтесь пройти тест, так? Да? Відносно вас буде складений адміністративний протокол і направлений в Нетішинський міський суд. Ви щось говоріть, я з вами спілкуюся. Чи ви будете мовчати? Скаржевський. В чому проблема? Я назвав вам все, згідно чого я вас зупинив. То що? Будете проходити тест на, на визначення стану алкогольного сп'яніння за допомогою газоаналізатора Драгер на місці зупинки? Тут мене пише. Будете проходити чи відмовляєтесь? Я вважаю це відмовою. Буде складений адміністративний протокол, направлений на Нетішинський міський суд. Вам все зрозуміло? Відмовляєтесь? Все зрозуміло. Хорошо, я вважаю це відмовою.